Около 5 утра, может, даже немножко раньше, проснулись от взрывов. Выстрелы из автоматов, пулеметов.
Андрій Степанович родом з Маріуполя. 24 роки пропрацював на Азовсталі електриком. Повномасштабну зустрів у Харкові. Туди тільки-но переїхав із дружиною. У перший день вторгнення ворог впритул підійшов до їхньої північної Салтівки. Наступного почав нещадно обстрілювати.
Прилетело во двор, попало в детский садик. Дальше больше. Практически каждый день обстреливали градами.
Новий дім довелося покинути.
Выключили тепло, свет, просто воду. Несколько дней мы пробыли дома, но потом дальше ждать было уже нельзя и невозможно.
Чоловік із дружиною та літньою мамою переїхав в Дніпро, волонтерив та шукав роботу, якої суттєво поменшало через війну.
Рассылал по интернету сообщений много своих резюме, но мне практически не отвечали.
Відповів завод «Інтерпайп», запросив очолити бригаду електриків на виробництві залізничних коліс.
Здесь у нас находится пусковая аппаратура дымососа печи, возле которой мы находимся. Пуски двигателя достаточно сложные, контакты могут подгорать. Для того, чтобы этого не было, мы производим техническое обслуживание данного оборудования.
Чоловік зізнається, моніторити стан декількох тисяч одиниць обладнання непросто, але мати роботодавця, який стабільно працює навіть під час війни, неабияка перевага.
Объем работ и разнообразие очень велико. Мне это нравится. Меня устраивает уровень людей, с которыми я работаю, как специалистов. Зарплата стабильно раз. Зарплату периодически пересматривают и поднимают.
А от Людмила на завод прийшла ще задовго до війни. 20 років тому її ще студенткою привів батько.
Взагалі було цікаво, як це так можна зробити колесо на вагон. І він мене привів на прокат, де я побачила, як з такого бачонка маленького заготівки вона нагрівається, через прокат потім їде і її штампують різні преси.
Під час війни робота на підприємстві набула для Людмили додаткового сенсу.
Ми маємо стабільну роботу. З нашої зарплати йдуть податки у бюджет, тому ми працюємо на перемогу.
Жінка контролює якість готових коліс для залізниці по всьому світу. Каже, справа мега відповідальна, адже тут усе вирішують міліметри, перевіряють навіть товщину фарби.
Вони повинні бути не більше, ніж 250 мікрометрів. У нас 235 мікрометрів. Це все добре. Я відчуваю відповідальність за випуск якісної продукції, тому що це залізні дороги, і все може статися, і це і людське життя.
А «Інтерпайп» відчуває відповідальність за своїх людей, тому не лише платить вчасну зарплату та підвищує її, а й гарантує чималий соціальний пакет своїм працівникам.
Нас на роботу привозять безкоштовно, Є знижка в їдальнях. Діти на канікулах можуть поїхати в якийсь табір відпочити.
Дбати про своїх людей на фронті та в тилу, допомагати їм долати біди війни – принципова позиція Інтерпайпу. І благодійністю її тут ніхто не вважає.
Наприклад, з 1 марта дохід робітників в компанії збільшиться в середньому на 20%. Це не благодійність, це соціальний обов'язок компанії.
До речі, роботу в Інтерпайп можна отримати навіть без досвіду та професійних навичок. Необхідні професії навчать на підприємстві.
Оскільки в мене вже налаштовано, в мене все правильно точиться. Якщо щось потрібно скоригувати, ми коригуємо по іксам.
19-річний Даниїл – студент, опановує професію оператора станків із програмним керуванням, виточує залізні колеса з чорнових заготовок.
Я прийшов сюди одразу ж без будь-якого опиту, і мене вже обучають. За це мені ще платять. Це шлях до високооплачуваної праці.
Нагадаємо, заводи «Інтерпайп» працюють в Дніпрі, Нікополі та Новомосковську. Вони забезпечують роботою понад 9 тисяч людей, і кожен з них має свою непросту воєнну історію. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.